Мінімальна заробітна плата – це не є відпо- не була відповідальність мого міністерства. Відповідно,
А, тому що до вас оці функції передали Мінекономіки, і ви не впливали абсолютно на ці позиції.
Пані Ніно.
Но ви член уряду. Ви голосували за цю резолюцію чи ні?
Дивіться, ви два великих спеціаліста.
Ніна Южаніна, будь ласка.
Можна, скажімо, я скажу свою точку зору, буквально три моменти. По-перше, солідарна система себе вижила уже у всіх країнах. Ми маємо її реформувати. Перестаньте говорити про формули. Або тоді поступайте, як Фінляндія і Прибалтійські країни. Вони сказали, скільки пенсійний фонд збирає, стільки й розподіляємо. І в них дуже гнучка система. Вчора отримували тисячу євро пенсію, а на наступний рік отримують тільки вісімсот, бо не вистачає там внесків. Тому що так склалися така, такі економічні е,
А це
Так просто, просто
підстави.
можна зробити в Україні зараз?
Е,
розподілення, ні, чекайте, ну просто
Ні.
е, тому дивіться, насправді для нашої країни, давайте тоді говорити, ми можемо йти по моделі як Німеччина, де бюджет є тим буфером, який додає оцей мінімум для пенсійного фонду, для того, щоб забезпечити ту політику, яку вони приймають.
розподілення якесь несправедливе.
Хоча в них катастрофа щодо двоє працюючих забезпечують одного пенсіонера. сто мільярдів євро в рік дають на е, дотацію на пенсійний фонд. У нас пенсійний фонд може вижити тільки справді, якщо ми рушимо в цю реформу. Якщо ми знову будемо говорити і нічого не робити, ну ми не справимося з цим. І мені дуже жаль, що у нас будуть і далі продовжуватися суди, судові рішення, хтось буде отримувати високу заробітну плату. Я впевнена, що по цьому обмеженню, які, які діє, також будуть судові позови, І, і не, не тільки по спецпенсіям, а і по іншим пенсіям, бо я знаю, що е, є пенсії нормальні, як вважаються нормальні, шістдесят п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, а вони теж обмежені.
І теж обмеження.
І, і люди чекають цей момент, коли вони будуть отримувати цю пенсію. І ми самі зав'язуємо цей колапс, який потім буде важко роз, е, е, вирішити. Тому я бажаю, щоб пан Улютін якнайшвидше приходив з проєктом закону і по розділам доносив думку, як він собі бачить це. Бо не можна обманювати людей. Якщо він сказав, що найближчим часом він реалізує мінімум шість тисяч, хай дає швидко розрахунки і пояснення, де візьметься в бюджеті додаткових до цих двохсот п'ятдесяти, які на сьогодні заплановані, і ще як мінімум сто п'ятдесят. Бо він цю цифру вже навіть сам озвучував. Для того, щоб вирівняти мінім... і мінімальна пенсія була шість, треба ще додаткових сто п'ятдесят мільярдів. Чи дадуть нам ці гроші партнери? І це питання номер один. Якщо в цьому стоїть питання і вони над цим будуть працювати, давайте тоді дуже добре вирушимо в цю реформу і далі будемо рухатись.
Добре, що крупі хватило грошей. Закладена і кровать, і стіл, і підлога, все в грошах, все в
Пане Сергію, можливо, вам відомо в розговорах
Де взяти сто п'ятдесят
євро, в
всередині
мільярдів?
доларах.
фракції, де планують взяти гроші на
Остальним треба, щоб тільки використовувати гроші пенсійного фонду.
Давайте я під, підкажу, де взяти сто п'ятдесят мільярдів.
підняття до шести тисяч? Будь ласка.
Тільки кру... в крупи можна було скільки взяти.
Держава має прийняти, ну, дуже непросте політичне рішення
Аферісти, аферісти.
Я не знаю, хто з урядовців або хто з політиків готовий на нього наважитись.
Для цього є корисні копалини і що хочеш, для чого можна взяти в пенсійний фонд гроші, якби тільки хотіли.
Е, Це питання субсидіювання всіх нас.